Ми поїхали з хлопцями відпочивати на море. Пішли знайти домашнього вина. Пішли до морька, знайшли шезлонги, лягли на шезлонгах, п'ємо вино домашнє. І підходить охоронець і каже: на шезлонгах вночі лежати не можна. Ну, ми такі, чому? А він, напевно, вже давно і працює там охоронцем. І він такий: <laughs> кажемо, ну окей. Ми прийшли, там така альтаночка була. Сіли в альтаночку, п'ємо вино. Біжить хлопчина з нашого, з нами разом приїхав. І біжить і кричить: хлопці! Допоможіть! От просто верещить. Забігає в альтанку і падає просто. І ззаді біжить охоронець. Добігає і починає валити його цією дубінкою своєю резиновою. І ми з Серегою, типу, валимо цього охоронця, типу, пресуємо. Ну і ми не знаємо, типу, нашого чувака, він впав, його б'ють.
Ну.
І охоронець лежить. І зірка, зірка, мене. Зірка, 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 зірка. І я бачу, біжить ще шість охоронців до нас. Я кажу: Серега, Серега, кажу, треба тікати. І ми просто зриваємося, але ми вже підпили вина. Починаємо бігти, а пісок, пляж, пісок.
Це як в сні.
І це біжить, біжить Серега, мій друг, який один із тих, що футболом займається.
На місці.
Цей футболіст. І вони вдвох, я просто, а я біг, біг і вхляв.
По бровці.
Я вхляв і впав у пісок. І оці шість охоронців.
І кажуть, такі собі у них ворота.
І вони на мені відірвалися, типу, цих шість охоронців.
Кажуть, сука, ми ж казали, вночі не можна лежати.
Володя, а чого ти коли лежав, не казав? Зірка, зірка.
Хлопці, хлопці, зірки, зірки, в очах, в очах.
Вони мене запакували і повели до себе на КПП, де всі охоронці і ця матка охоронців.
Все жорстко.
Я приходжу, і я сижу, і вони такі: ну що, бля? А я дивлюсь,
Воротар.
Добігався.
а в мене суглоб оцей, отут збоку. І я такий сижу, кажу: чекайте. Чекайте, чекайте.
А де пульс?
Кажу, ви мені руку зламали, кажу, бо я не знав, що то суглоб. У мене просто отак, ну уявіть собі, отак.
Ну, в другу сторону, так.
Ну, сюди, так.
Таке собі катиш.
А вони, що там? І я кажу, <laughs> попробуй. Він пробує руку, ну да, де має бути, немає. Пусто, а от тут є. А тут шкірочка просто.
Ні, він до своєї прикладає так само, що ти брешеш, ну так само.
І вже прийшли мої, вже з бази прийшли всі футболісти, вже, коротше, старші там поприходили. І, коротше, мене відбили в них, бо вони казали: давай, дзвони своїм всім, хто це був, що прийшли.
А чи причинно-наслідковий зв'язок тих?
Будь ласка. Коротше, цей Підарело з нашого, цей футболіст, я вибачаюсь, італійський футболіст Підарело.
Так. Нападаючий цей. Так.
Його не пускали в нічний клуб, і він харканув в охоронця в лице йому. Його не пустили, він хпум. І за ним побіг він, і цей до нас. І мене забрали пацани, посадили в машину. А це ж Рибаківка, це ж малесеньке село.
Так.
І мене завезли, це десь перша година ночі.
В затоку.
І мене... Ні, в місцеву аля лікарню.
Та я ж. Ну, фельдшерський пункт. Ну, фельдшерський пункт.
Це дуже аля лікарня.
Амбулаторія, як то.
Ну, щось таке.
Може бути. І мене завели туди і кажуть, ну все, там якась дежурна виходить. А що, що? А я...
Ну, руку до кукурузи прив'язали, <laughs> щоб рівно було.
А вона каже, нікого немає, що я, нікого немає. Вранці лікарі будуть, рентген, вранці анестезія, вранці. Вона каже, ідіть в палату і чекайте лікарів. І вона зайшла, вколола мені обезболу трохи дала, але воно, може, прострочене, скоріш всього прострочене, бо мені взагалі нічого не допомогло.
Ну, бо ж вино було домашнє. Або домашнє вино.
Я навіть лягти не міг. І, бо, ну, просто трішки повернувся, вже просто болить, трохи сикав навіть, якщо чесно. Я заходжу, а там лежить дід, дуже старий дід.
Давно лежить.
Напевно, може молодим хлопцем завезли, як і мене з рукою.
В 73-му.
І лежить хлопчина тут старший за мене, перемотаний, грудичина перемотана бінтом і кровавий слід. І ця медсестра, що мені робила укол, він до неї каже, а, в нього він перемотаний і в нього така грілка лежить.
А там і так тепло, Одеса вже.
Ні, так вона холодної води її набрала йому, і сюди на... А в нього було ножове поранення в груди. Йому оце перемотали, і він жде лікаря до ранку.
І грілка.
Да, і грілка з холодною водою.
Ну, дали в груди, постав грілку.
А він їй каже, а він лежить і каже, сестра. А це що мені? Вона каже, сестра. Вона каже, що ти хочеш, блядь? Він каже, принеси мені води, бо я з грілки все випив. Я все випив. І він такий лежить і, а, блядь. Це все хуйня, каже.
Так.
Я коли Рокосовського возив, каже. А й мене болить це, і я нічого не чую. І він розказує, і дуже довго на фоні розказує. І я чуть-чуть прикамарюю. А цей же ж, так, воду і не принесла. Кажу, так і не принесла воду. А це історія, каже, от і заїхали ми в часть, каже. Бо я ж інколи прокидаюсь і кимарю. І, от, каже, так, і каже, так в мене, каже, партков і не було ніколи, каже. А потім наградний ліворвер, бля. І ну оце дід, оце я уривками прокидаюсь і слухаю. Каже, то і помер одразу. І оце ні, це останнє, що я почув.
Дід? А, фу.
Коротше, приходить лікар, викликають мене, кажуть, лікар прийшов. Я приходжу, а в мене просто все розпухло. А черга до нього, він один. Черга до нього, кажуть, сідайте, чекайте. Я кажу, я цілу ніч, кажу, чекав. Я не спав, кажу. Каже, ну там вже по записі є люди. Я сижу на лавочці, чекаю.
І заходить мужик. Заходить мужик, і в нього з руки кістка стирчить. Відкритий перелом. І саме прикольно, що він в цій руці, де відкритий перелом, амбулаторну карточку тримає. І каже, хто крайній? Ну він же, напевно, знав, щоб не було, до цього лікаря одразу не зайдеш. І він сідає напроти мене ще коло одного лікаря. Той каже, що таке, бля?
У мене відкритий перелом, я відкритий до бесід.
Каже, та кобила в'їбала. Каже, я до неї і зранку їсти пити. Щось не... Чи то, каже, настрою не було. Сидимо ми, чекаємо лікаря. Я зайшов, він каже, ага, треба рентген. Йду в рентген кімнату, це через вулицю, інше приміщення, і там черга. Я кажу, мені, дивіться. Вони кажуть, ну, всім треба.
Ну, само собою.
І я дочекався, заходжу, і він каже, клади руку. І він каже, отак. Отак.
Ну, та ясно, що
Кажу, добре, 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 добре. Все, тримаю, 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 тримаю. Зробив мені рентген. Я почекав, бо там ще рентген, старий, старий, старий. Я зайшов, він каже, ну що? Тут, каже, суглоб, вибитий суглоб, каже, у вас. Каже, треба вставляти назад. Але анестезіолог буде ввечері, каже. Бо в нього вчора в сина було весілля, він не прийде зранку. Але він прийшов раніше, анестезіолог – то свята людина, дуже потужна. Він мене чимось як шмальнув, ще сюди, і я все, я прокинувся з гіпсом. І то був другий день моря, і я 2 тижні не купався.